Початок покладено.
Day two.
Так вийшло приварити першу латку. Це друга вже латка. Тут вже половина отворів майже заварена. Прихватив другу латку. Тут майже все зашкурено. Тут отвір заварений. Тут теж трошки. Тут чотири отвора майже заварені. Тут майже готово. Тут тільки наварено поки що.
Day three.
Ці всі шість отворів вже заварені. Тут я ще додав третю латку. Оця найменша.
Вот здесь прихватили, вот здесь прихватили, а потом срала, мазала, гадала. Срала, мазала, гадала. Это капец.
Тут ще залишилось пошліфувати. Тут був розрив, підварив. Треба ще оцей отвір буде підрівняти.
Day four.
Ось так в мене виходить. Тут десь близько трьох сантиметрів. Біля кронштейна лівого так само. А от біля правого кронштейна і справа з краю вже менше виходить. Менше двох з половиною сантиметрів. І ось таким канатом це все рихтується. Отак вийшло підрівняти. Якщо точно, тут десь двадцять вісім двадцять дев'ять міліметрів. Тут десь так само.
Тут десь тридцять міліметрів вийшло. І справа двадцять дев'ять. Плюс-мінус виглядає тепер рівно. І ще подивився, як підходять клики оці. Лівий він і до того досить рівно стояв. Отут треба відцентрувати. Тут треба відцентрувати по цьому отвору. Цей клик стоїть рівно. Правий він якоїсь іншої фірми, напевно. Він якийсь ніби кривіший і гірше підходить. І отак підходить правий клик. Якось так. Набагато краще, ніж було до того.
A few moments later.
І ось я зачистив все, заварив. Вийшло отак. З задньої сторони теж все зачистив. Варив спочатку нержавійкою, потім звичайним, тому повиходили багато тріщини, але вже так залишу. Тепер зверху трохи підзачистив.
Hell, I don't need no beauty sleep. No need to count those dirty sheets. And I don't need no bedtime prayer, 'cause frankly, I don't even care.